Все, щоб ця зустріч відбулася. Якщо Путін дійсно готовий не тільки в медіа, а в реальному житті зустрічатись. І тоді на рівні лідерів ми зробимо все, щоб домовитись про припинення вогню.
Ось так. Ну і Сполучені Штати вважають заплановані переговори Росії та України у Стамбулі критичною можливістю для досягнення миру. Про це заявив на брифінгу заступник прес-секретаря Держдепу Томі Пігот. Критична можливість. Що це ці слова означають, пане Володимире? Що буде, якщо не вийде, якщо переговори зірвуться? Що тоді?
Я переконаний, що критичну можливість це е, американці мають врешті-решт зрозуміти, що е, Путін і чи Лілі Путін е, водить Трампа за нос і хоче зробити все, щоб не закінчувалась війна, щоб продовжувати е, вбивати українців, е, нападати на інші країни, будувати плани щодо захоплення там Балтійських країн, Польщі, я не знаю, інших країн, то е, це має бути така відправна точка, де американці мають вже перейти від слів до, як кажуть, реальних дій, які будуть впливати на стан економіки, на стан політичний в країні Росія.
Угу.
Хм. І, відповідно, чи правильно я розумію, якщо зустріч Володимира Зеленського не відбудеться саме з Путіним, і, як каже наш президент, він не погоджується зустрічатися з представниками Кремля, Лавровим, Ушаковим і тому подібними, відповідно, Сполучені Штати це не будуть розцінювати як умовно крок України назад, типу один назад від ймовірного встановлення хоча б режиму тиші, якщо ми не кажемо поки про припинення війни.
Точно ні. Ніхто не зобов'язує нашого президента зустрічатися там з якимись міньйонами Путіна, які точно не приймають рішення і не можуть відповідати за слова. Якщо їх лідер Росії не може відповідати за свої слова, і він в медіа говорить одне, а по факту діє по-іншому, то ну, домовлятися з цими людьми точно не, немає про що. Тому тут американці, там і Віткофф, і решта представників, спецпредставників від Дональда Трампа, вони будуть в Туреччині, вони будуть зустрічатися з нашим президентом. Я думаю, що буде зустріч, можливо, Макрон відвідає також Туреччину. І ми отримуємо додаткову підтримку, і ця підтримка вже має Має, має, має вже реалізовуватися через реальні кроки надання додаткової зброї, додаткові санкції, і воно має виливатися в такий формат співпраці України, Сполучених Штатів і України, Франції, Німеччини, там, Великої Британії і решти країн.
До речі, про Францію. От президент заявив в інтерв'ю Ліберасьйон, французькому виданню, що якщо Путін приїде у Стамбул, результатом зустрічі має стати припинення вогню і обмін усіма полоненими, взагалі усіма. А, ну, їх може бути доволі багато, як ми розуміємо. Ну і, власне, ще кілька заяв щодо очікувань. Президент Зеленський каже, переговори з кимось іншим від російської сторони поки не опрацьовували. І, за словами нашого очільника, питання не в тому, хто з ким буде вести розмову, а в тому, що саме обговорюється. Давайте почуємо пряму мову президента про результати.
Будь-які зустрічі повинні закінчуватися, ще раз підкреслюю, результатом. Я відреагував на те, що було в медіа і від Сполучених Штатів Америки, і від Росії, і, чесно кажучи, і Європа так реагувала. Я готовий на зустріч з ним. Я поки що інші формати ми не проробляли і не проговорювали. Так, я буду не один, факт, але питання не в цьому. Питання в тому, що ми розглядаємо саме те, що було запропоновано.
Отже, пане Володимире, результат, да, який має бути результат? Я вас спочатку спитав, чи буде якась угода. Ну, дійсно, не секрет, що нам в Парижі щось показали, щось запропонували, потім в Лондоні ми свої правки подавали, потім вони, воно кудись чи в Кремль пішло, чи не в Кремль. І багато зараз розмов навколо того, а чи буде виноситись, в принципі, якась угода, яку хоче Трамп, та, на, на це засідання. Чи наша мета мінімум – це от домогтися, добитися припинення вогню на якийсь час. Для Стамбулу це максимум, що може бути.
Це, це питання номер один – добитися тридцятиденного припинення вогню для збереження життів українців. І решта питань переговорних процесів і висловлення наших позицій додаткових, і наших аргументів, і на, на наших там перемог і наших успіхів на фронті – це додаткові переваги для перемовин з Сполученими Штатами, для перемовин з нашими партнерами. І тут важливо цю динаміку зберігати. Оце, оце головне. А від стамбульської зустрічі я не очікую, що Путін буде там, а відповідно, якщо він не буде, то він не відповідає за свої слова, і він не готовий до миру. І відповідно всі перемовини з ним там, з ним або з його представниками, ну вони зовсім нічого не вартують. Тому тут треба діяти, тут треба співпрацювати і треба випрацьовувати тоді план виходу, виходу до мирних якихось угод через посилення санкцій, через більшу підтримку України і зброєю, і фінансами, і технологіями.
Щодо позиції Сполучених Штатів, як вони взагалі думають, поїде Путін чи не поїде, там дещо незрозуміло, вони не висловлюються з приводу цього, але водночас зауважують на тому, що безпосередньо представники Сполучених Штатів там будуть. Зокрема, за словами Трампа, Рубіо сто відсотків поїде. Я бачила новини, що відправляють тоді туди Келлога і Віткофа. І водночас щодо присутності самого Трампа, ось тут під питанням. Зеленський не впевнений, чи буде спілкуватись напряму з американським лідером у Туреччині, адже це залежить від графіка президента США. Також Зеленський не говорив з американським президентом після суботнього візиту європейських очільників до Києва. Давайте почуємо, що сказав український президент.
After, after when we had with the European leaders, no, with me, I mean directly.
Після суботньої зустрічі з європейськими лідерами я не спілкувався з президентом Трампом напряму.
We didn't have the level of uh, Kellogg, Rubio, Witkoff, uh, and others on these levels, and they are counterpart our side, yes,
Але на рівні Рубіо, Келлога, Віткофа – так. Вони спілкуються з нашими представниками щодня, кілька разів на день. Думаю, ми матимемо більше контактів цими днями, але не знаю, чи буду я особисто спілкуватися з президентом Трампом. Але він же в Саудівській Аравії зараз, так?
and several times.
Це все залежатиме від його графіку.
Так. Ось так, друзі, і пане Володимире, долучаємо до нашого, до нашої дискусії, до нашого ефіру Олега Попенка, голову спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олегу, вітаємо.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
А пане Олегу, не можемо не запитати, звичайно, це там не профільна тема, але всі українці, всі говорять про очікування від Стамбулу, від того, що буде завтра. Можливо, ви кілька слів скажете, от ва- ваші очікування, чи буде щось, чи розраховуєте ви на те, що вдасться досягнути якоїсь угоди, адже момент критичний настав, як кажуть у Держдепі.
Я не впевнений в тому, що ця угода буде, що ми досягнемо там якихось результатів в найближчі дні. Але я очікую в середньостроковій перспективі, що все ж таки мирні угоди будуть підписані. Коли це буде, в який час, це може бути від трьох-чотирьох місяців і до більше ніж півроку.
Угу. Пане Володимире, щодо заяви, яку ми щойно почули від, від відповідно президента нашого, так, він сказав, що, ну, розповів про свої очікування від зустрічі в Туреччині в контексті, чи буде Трамп, чи не буде Трампа. От як ви вважаєте, яка вірогідність того, що Трамп, який зараз перебуває реально на Близькому Сході, в нього там багато важливих зустрічей і перемовин зараз, інвестиційні угоди, там Катар, Об'єднані Арабські Емірати, вчора Саудівська Аравія була, чи зможе він отак от підлетіти, так би мовити, в Стамбул, якщо там щось важливе відбуватиметься?
Я переконаний, що він знайде час долетіти до Стамбула, а якщо для цього буде необхідність. А зараз ми бачимо, що якщо приїдуть представники Путіна туди, то немає сенсу і прилітати Трампу в Туреччину, бо немає з ким говорити. Він не буде говорити з Лавровим про мир, бо це точно не його рівень. І для цього, для цього є спец, спецпредставники, які ведуть перемовини, але ми бачимо, що росіяни точно не дотримуються тих погоджених якихось дій, які вони висловлюють в ЗМІ і потім говорять про те, що Україна десь там щось порушує і щось не хоче виконувати.
Ну, Путіна заманюють Трампом, я так розумію, так? Угу.
Пане Олеже, пропоную переходити до більш профільних і фахових до вас тем, зокрема, з приводу того, що вже цього літа в Україну можуть повернутись відключення світла. Про це повідомив директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко в ефірі «Новини лайв». За його словами, ситуація в українській енергосистемі зараз краща, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році, однак зараз в Україні працює тільки п'ять атомних блоків з дев'яти. Почуємо, що сказав пан Омельченко.
Вечірні піки, коли більше всього споживається електроенергії в країні, тоді у нас може виникати певний дефіцит електричної енергії, тому що сонячної енерг... сонячної, сонячні електростанції вже не виробляють ввечері таку кількість електричної енергії, як вдень. Збільшується споживання електричної енергії. І крім того, о, значить, блоки атомні у нас знаходяться в ремонті, тому існують певні ризики, певні ризики. Це не означає, що на сто відсотків так буде, але певні ризики є, що можуть в, в, значить, в спекотні дні та в липні, на початку серпня бути певні обмеження і введення погодинних графіків відключень.
Пане Олеже, власне, з приводу того, що ми щойно почули, зокрема щодо ризиків, відповідно того, що українці повернуться до відключень світла, за вашими прогнозами, дійсно це може статись, зокрема з урахуванням того, скільки дійсно ми зараз маємо в роботі величезних ось цих енергетичних об'єктів.
Дійсно, я підтримую те, що каже пан Володимир. Дійсно, нас можуть очікувати відключення. Це буде якраз в літні місяці, але це залежить від багатьох факторів. В першу чергу, це температурний режим, який буде зберігатися на території України. Як ми бачимо, зараз в травні досить прохолодно в нас. Тому що якщо подивитися останні, там, провести аналіз останніх років, то в ці місяці вже було досить жарко. Тому якщо а, температура буде такою, як зараз, і вона буде підтримуватися влітку, то ми пройдемо без відключень. Якщо буде підвищуватися температура, як це було от рік-два роки тому назад, якраз в, та й в червні, в липні, то у нас можуть очікувати відключення і на дві, на чотири, навіть там шість-вісім годин. Тому що покрити пікові навантаження ввечері ми фізично не маємо чим, ми не, від, не відновили до сих пір нашу теплову генерацію. По-друге, у нас є дефіцит газу. Ми е, провели цей опалювальний сезон так, що ми мали історично мінімальні запаси газу. І зараз іде закупівля газу. Ми, до речі, втратили власний видобуток газу, якого нам також не вистачає. Тому все це в комплексі.